Почати те, що відбувається навколо НАТО, я би зробив цей початок з згадки про те, чому саме НАТО ефективна як організація. Тому що НАТО поєднує кілька елементів. Перше, головні два елементи – це політична воля, політична рішучість, і, яка закріплена договором, юридичними зобов'язаннями, основним договором і кількома, навіть не кількома, а багатьма додатковими угодами. Це політична складова. І друга складова, яка робить, власне, ці політичні зобов'язання ефективними, це інструмент. Він у НАТО є. Цей інструмент створений протягом багатьох років через систему спільного планування оборони. Справа не у тому, що там є єдині війська, а в тому, що всі члени НАТО мають, спільно планують оборону і розподіляють своє навантаження, свої внески так, щоб інструмент працював. Цей інструмент завжди наявний, не завжди, не, не обов'язково від того, чи є зараз політична воля його застосовувати. Він постійно відточується, він постійно готується, він постійно тренується і забезпечується. Це другий елемент. Є ще третій елемент в НАТО, який менш відомий, тому що він не є, так би мовити, обов'язковим. Якщо ми говоримо про е, інструмент е, реалізації політичної волі, він е, майже прямо передбачений базовими договорами е, і структурою НАТО, і політичною волею НАТО. А цей третій елемент, він стосується логістики і матеріально-технічного забезпечення і постачань зброї. От все це разом, воно не є таким же обов'язковим, хоча довге життя НАТО, воно призвело до того, що ці інструменти створені. Але в цей, в цей третій елемент, він скоріше як набор інструментів. Там немає такого конкретного інструменту, але це набір інструментів, який дозволяє НАТО забезпечити, забезпечити необхідну логістику, ефективно постачати масові види озброєнь і координувати от плани оборонного, оборонного виробництва. Ці три елементи. З огляду на це, ті рішення, які прийняті стосовно пришвидшеного вступу до НАТО з боку України, і ті заяви, які пролунали, вони стосуються всіх цих елементів.
Ми зараз бачимо і те, що на, на поверхні, це політична складова цього процесу. Власне, політичне зобов'язання, політична воля, політична рішучість і юридичні, юридичне підґрунтя під цим процесом. Головне юридичне підґрунтя – це, звичайно, Вашингтонський договір, в якому закладена ця ідея колективної оборони. До приєднання до Вашингтонського договору воно відбувається в два етапи, так би мовити. Перший етап – це узгодження так званого протоколу про приєднання. Протокол про приєднання – це текст на одну сторінку, де написано, що всі члени НАТО погоджуються з тим, що приєднання Республіки Україна, як це буде написано згідно нашої Конституції, так само, як було написано Республіки Польща, воно відповідає спільним інтересам безпеки. Далі говориться про те, що з моменту приєднання територія України буде охоплена ідеєю колективної оборони. І третє, сказано, що, що з моменту здачі ратифікаційних грамот генеральному секретарю НАТО Україна стає членом НАТО. Цей процес за досвідом займає потім, потім після узгодження цей протокол виноситься на ратифікацію всіма членами НАТО. І цей процес займає, ну, за досвідом останніх приєднань два роки. Раніше, коли членів було менше, там і достатньо було року, але зараз все ж таки це складна процедура достатньо, тому що тридцять країн має узгодити свої внутрішні процеси, парламентські процеси от розглядом питання цього протоколу. Там має бути внутрішні дискусії, має бути обраний момент так, щоб не було зривів цього процесу. І от цей процес триває певний, певний час. Це і є прискорена базова процедура. Вона прискорена тому, що вона обмежена, власне, юридичною необхідністю, такою, якою процедура була на, на початку, якою вона знову стала в момент приєднання Швеції і е, Фінляндії. Був період, коли НАТО створила додатковий інструмент для того, щоб вишукати у чергу тих, хто хотів от почати цю процедуру. Тобто перед тим, як укласти власне протокол, узгодити протокол про приєднання і почати його ратифікацію, був ще тривалий процес, який був названий планом дій заради членства. Ніякого юридичного сенсу в ньому не було, але в ньому був великий політичний сенс. Країни сильно відрізнялися від базових стандартів НАТО, треба був, потрібним був період підготовки, і з іншого боку потрібен був меседж з боку НАТО, що ми розглядаємо вас як потенційних членів.
ті, хто приєднали, приєднались до цього процесу. Були ще окремі механізми, дуже схожі на план дій заради членства. З точки зору підготовки був план дій Україна-НАТО, це те ж саме за структурою, просто воно було узгоджено в іншій процедурі. І ніхто не говорив, що цей процес є визнанням того, що Україна є кандидатом. Ті, ті країни, які були приєднані до П Д Ч, які виконували ці процедури, їх вважали кандидатами. Хоча ніякого статусу кандидата в базових документах НАТО не існує. Просто так говорили, це політична складова. Тепер, коли ми говоримо про пришвидшене приєднання, ми говоримо про те, що ніякий П Д Ч вже не потрібен. І це головне, що, я думаю, з моєї точки зору, це головне, що ми зараз почули. Ніхто не згадав про П Д Ч ані з боку України, ані з боку інших країн, тому що є базова процедура. Крок один. Виходячи з заявки політичного документу, він не нормований, але просто проявленої волі, це запускає процес узгодження протоколу про приєднання. Це займе час. Це вимагатиме часу, тому що як тільки протокол узгоджений, його виносять на ратифікацію і далі, далі вже автоматика. Певна автоматика і певні юридичні процедури, там вже зрозуміло, хтось, хтось може зупинити цей процес, але, в принципі, коли узгоджено політично, всі країни на політичному рівні узгодили цей протокол, вони, це означає, що, в принципі, всі згодні. І тому е, далі те, що ми побачимо у, у цій е, пришвидшеній процедурі, це, я думаю, у випадку України це буде не так швидко, як е, у випадку Швеції і Фінляндії, де протокол про приєднання був узгоджений буквально там менше місяця, я думаю, там буквально його узгодили після кількох раундів консультацій. І далі був ще додатковий механізм створений для Фінляндії і Швеції, він був створений е, Сполученим Королівством. Він полягав у тому, що існують колективні військові структури, які охоплюють північ Європи, включаючи Фінляндію і Швецію, і вони можуть гарантувати безпеку від провокацій з боку Росії на той період, поки ще йде процес приєднання. Але у випадку України ми зараз почули вислови головної країни, яка може вплинути на цей процес, Сполучених Штатів, і там було сказано, що зараз головне вирішувати питання на полі бою, а політична, політичні аспекти цього процесу взаємодії НАТО і України, вони мають бути вирішуватись в інший час. Це, і це означає, що ну, навіть Сполучені Штати не вважають, що прямо зараз актуально узгоджувати цей протокол і створювати складнощі. Але це не означає, що процес не розпочатий. Це просто висловлення позиції.
І тут ми переходимо до іншого аспекту. І цей інший аспект полягає у тому, що процес приєднання України до НАТО за іншими параметрами, про які я говорив, військові інструменти і логістика, оборонна промисловість, він вже розпочатий. І саме про це сказали Сполучені Штати, що ще треба трошки підтягнути те, що стосується інструментів, а процес політичний, ну, можливо, зараз не на часі. Тут можна говорити багато що, напевно, у Сполучених Штатів є свій внутрішній розклад, ми бачимо, там в них є складні процеси стосовно підтримки України з боку республіканської партії, там є такі процеси, є зрозумілі процеси в інших країнах. Тому можна говорити, що Україна може цим тиснути на наших партнерів, тому що вони зараз вже не можуть відкинути, в них немає аргументів відкинути цю заявку, але процес узгоджень, ну, треба, мабуть, ще попрацювати над тим, щоб процес узгодження цього протоколу дійшов до того моменту, коли він буде розглянутий, наприклад, на сесії НАТО. Я думаю, все ж таки цей процес узгодження протоколу про приєднання, щоб його запустити на ратифікацію, після якої там буде, ну, два роки, умовно кажучи, я думаю, це буде все ж таки синхронізовано з наступним самітом НАТО. Хоча, хоча динаміка подій навколо НАТО, навколо України у в російсько-українській війні, вона настільки висока, що не можна прогнозувати. Можна тільки сказати, що цей крок зроблений і він важливий. І є ще один важливий елемент у цьому кроку, у тому, що ніхто не згадав, окрім того, що ніхто не згадав про П Д Ч, ніхто ще не згадав про те, що країна, у якої є територіальні проблеми, не може бути членом НАТО. Це ще один міф, який зараз розпався. Я можу сказати, звідки взявся цей, цей міф. Він взявся з політичного документу дев'яносто п'ятого року, який мав назву «Дослідження про розширення НАТО». Це НАТО само, сама видала цей документ для того, щоб прояснити політику, але не юридичні питання. І там було сказано, що країна, у якої є іредентистські замахи, вона навряд чи може бути членом НАТО. Про що йдеться? Про країни, які зазіхають на чужі території, які вважають, що є певні історичні території, які їй належать, і вона хоче їх відновити. І там було сказано в дев'яносто п'ятому році, що такі країни, які хочуть використати НАТО для повернення, так би мовити, історичних територій, ну, це недоцільно приймати такі країни в НАТО.
І от Росія переклала це положення на російські, цю, верніше навіть абзац, параграф в цьому тексті на російську так, що вони подумали, що якщо створювати територіальні проблеми іншим країнам, то вони не зможуть бути членами НАТО. От почалось створення цих проблем Грузії, Молдові, а потім Україні, і вони були впевнені, що це унеможливлює членство в НАТО. Але ще минулого року влітку з боку Джозефа Байдена пролунала така оцінка, що територіальні проблеми України не є перешкодою, юридичною перешкодою членства НАТО. А тепер ми бачимо це наочно і очевидно, що ніхто про це не говорить, що от територіальна наявність окупованих територій є перешкодою членства в НАТО. Перешкодою є інше. Згода всіх тридцяти членів НАТО розглядати Україну як члена НАТО. От цей політичний процес є, є причиною затримок, але не те, що є певні юридичні обмеження, які не дозволяють Україні стати членом НАТО. І тепер ми можемо поговорити про інші аспекти, чому саме цей процес можна вважати таким, що він вже йде. Тому що я говорив, в НАТО, окрім цієї політичної складової, є ще дві важливих складових. Одна абсолютно важлива, друга дуже бажана. Важливий, важливий аспект, обов'язковий аспект – це воєнний інструмент, який є у НАТО. Він, якщо коротко, що зараз треба розуміти, що, в принципі, зберігається класика жанру часів холодної війни, коли НАТО ще створювалось. І класика жанру полягає у тому, що політичні процеси в НАТО керуються європейцями, і генеральний секретар завжди європеєць, але цей військовий інструмент, там основним координатором виступають Сполучені Штати. І є система подвійного головування. У Сполучених Штатів їх європейське командування, їх Збройних сил, воно постійно знаходиться в Європі, постійно дислокується в Європі. І от командувач європейського командування НАТО за, за узгодженими процедурами, це традиція, ніде цього не написано, це просто традиція. Він одночасно є командувачем сил НАТО в Європі. І от зараз ми бачимо, що європейське командування Сполучених Штатів, воно ж командування НАТО, переходить, проходить важливі трансформації. В рамках цього процесу, по-перше, створений процес «Рамштайн», де залучені до системи воєнного воєнної координації не тільки члени НАТО і України, але й інші країни, які згодні допомагати Україні. І це процес воєнного планування. Він запущений в рамках НАТО. І в рамках НАТО ми вже бачили процес, по-перше, підготовки сил українських в трьох країнах, принаймні в Польщі, в Німеччині і в Сполученому Королівстві відбувається процес підготовки сил. Ми вже бачили, що ці сили, підготовлені протягом кількох місяців, проводять дуже ефективні операції. Ми бачили ефективний контрнаступ в Харківській області. Це працює, і це частина от цього інструменту НАТО, колективного планування оборони. І нарешті зараз розпочався процес створення в європейському командуванні Сполучених Штатів групи, яка може стати, зрештою, новим командуванням НАТО на українському театрі воєнних дій, так би мовити. Такий процес вже мав місце там десь в дев'яності, коли з європейського командування НАТО відокремилось африканське командування, яке займалось конкретно африканськими питаннями, тому що у роки холодної війни європейське командування НАТО Сполучених Штатів, воно відповідало і за африканський континент. Зараз відбувається процес створення, він, не можна сказати, що воно вже створено, але група створена, процес почався. Створення нового командування для операцій, ну от, на українському театрі воєнних дій на, на, те, на, східно, на східному фланзі, можна так сказати. І це, це важливий процес. Він говорить про те, що те ж саме, що мало місце в роки холодної війни по відношенню до Швеції, коли, незважаючи на нейтральний статус і відсутність політичних зобов'язань щодо колективної оборони, офіцери шведські служили в штабах НАТО, і штаби НАТО готували разом із шведським міністерством оборони сили для колективної відповіді на агресію у разі, якщо вона станеться. От зараз ми бачимо такий самий процес. На рівні інструменту НАТО він вже відбувається. І є ще третій інструмент важливий – це логістика і постачання озброєнь. І зараз відбувається дуже важливий процес у тому, що остання зустріч «Рамштайн» запустила долучення от цього скрині інструментів, скриньки інструментів, про яку я говорив стосовно логістики оборонної промисловості, інструменти залучаються до постачання озброєнь України, тому що зараз мова вже, вже йде про такий об'єм постачань, яких просто немає на складах, або вони розподілені для інших театрів воєнних дій. Сполучені Штати, треба розуміти, не можуть віддати нам все, тому що у них є ще і Тайвань зобов'язання, і Ізраїль, і багато чого ще є. Тому треба запускати новий процес нового створення озброєнь. І цей процес на останній зустрічі Рамштайн, яка, яка була у вересні, цей процес запущений з використанням інструментів НАТО. І таким чином, підсумовуючи все, що сказано, ми можемо сказати, що політичне рішення України стосовно пришвидшеного приєднання до НАТО, воно ґрунтується на глибинних процесах, які відбуваються. Воно не є простим, але само по собі це рішення вже досягає важливих результатів. По-перше, ми бачимо, що це можливо, це можливо без П Д Ч, це можливо теоретично протягом двох років, але для, для того, щоб вийти на цю останню дистанцію два роки, треба узгодити протокол про приєднання. І цей процес, як ми чули, наші найближчі партнери вважають, має розпочатись після того, як будуть досягнуті більш вагомі результати на полі бою. Я так розумію те, що було сказано у Сполучених Штатах, що зараз ще є питання, які треба вирішити з інструментом воєнним і інструментом оборонно-промисловим. І тоді можливість приєднання до НАТО за пришвидшеною, фактично юридичною базовою процедурою стає можливою. Тому що у нас немає іншого виходу. Свобода або смерть. Україна вижила, Україна знайшла міжнародну підтримку, і зараз ми переможемо, тому що це наш єдиний шлях життя.